Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Телеграм-канали пишуть, що Лукашенко після зустрічі з Путіним отримав певні договори, які одразу ж спалив після приїзду до Мінську. Путін хоче відставки Лукашенка та відправити його на пенсію, а на місце Лукашенка поставити Вольфовича. Павло Латушка підкреслює, очікувати, що Олександр Лукашенко добровільно відмовиться від своєї посади навіть через стан здоров'я не варто, а тому Москва може його прибрати. Лукашенко – це людина, яка до останнього дня свого життя триматиметься за найдорожче, що в нього є, за владу. Він ніколи не відмовиться від неї, тому ми можемо розглянути лише сценарій у випадку його смерті, коментує представник демократичних сил Білорусі. За Конституцією Республіки Білорусь відсторонення від влади через стан здоров'я президента дійсно можливе, але в реальності Лукашенко такого не допустить, впевнений і Ігор Тишкевич. За словами експертів, подальша ситуація напряму залежатиме від обставин на той момент, коли це станеться. Якщо ми говоримо про сьогодні, коли Росія продовжує свою агресію проти України і контрнаступ ЗСУ ще не почався, то Москва докладе всіх можливих зусиль для того, щоб залишити Білорусь під своїм контролем, так само, як це відбувається зараз, пояснює Латушка. Як підкреслює представник перехідного кабінету угрупування, що згуртувалося навколо Лукашенка, не є ані політичною елітою, ані добре організованою структурою. Проте ці люди точно хочуть утримати владу у своїх руках, тому що розуміють, в іншому випадку їм доведеться відповідати за скоєні злочини проти власного народу та народу України. У випадку смерті Лукашенка на його місце претендують дві людини: голова Ради Республіки національних зборів Білорусі Наталя Кочанова і державний секретар Ради безпеки РБ Олександр Вольфович. Чому я розглядаю саме ці дві постаті? Тому що вони входять до Ради безпеки, яка фактично стане органом управління у Білорусі у критичній ситуації, тобто після смерті Лукашенка, після умовного перехідного періоду, пояснює Латушка. Аналітик Ігор Тишкевич своєю чергою зауважує, що у випадку смерті Лукашенка його обов'язки до наступних виборів можуть виконувати або Наталя Кочанова, або прем'єр-міністр Білорусі Роман Головченко. Тут питання не у прізвищі, а у конфігурації сил, яка група впливу буде потужнішою на той момент, коли це вирішуватиметься, коментує він питання наступника Лукашенка. За словами експерта, мова йде і про бізнес-групи, і про аграріїв, і про силовиків, але все залежатиме від багатьох факторів, зокрема структури контактів з Китаєм, Індією тощо. І також Кочанова з 2016-2019 років очолювала адміністрацію президента Республіки Білорусь. З 2019 року голова Ради Республіки національних зборів Республіки Білорусь, перша жінка на цій посаді. Це людина проросійських поглядів, що знаходиться під заступництвом Валентини Матвієнко, голови Ради Федерації федеральних зборів Росії, пояснює Латушка. Він нагадує, що Кочанова відвідувала Москву з офіційними візитами, зустрічалася з міністром іноземних справ РФ Сергієм А Матвієнко подарувала їй портрет з зображенням самої білоруської діячки. Олександр Вольфович, білоруський генерал-лейтенант, що з 26 січня 2021 року обіймає посаду держсекретаря Радбезу Білорусі. Вольфович закінчив Московське вище загальновійськове командне училище та військову академію Генерального штабу Російської Федерації. Олександр Вольфович є агентом впливу Кремля як людина, яка перш за все здатна контролювати саме силовий блок у Білорусі в критичній ситуації. Білоруські силовики швидше будуть готові довіритися саме військовій людині, коментує представник демократичних сил. Латушка впевнений, що постать Вольфовича може задовольнити Кремль як наступника Лукашенка. Також можливий варіант, коли на вимогу Москви білоруський генерал підтримає Кочанову, яка очолить країну на час перехідного періоду. При цьому де-факто контролювати ситуацію в Білорусі буде сам Вольфович. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.